У цій війні Росія використовує велику кількість техніки та зброї, а ситуація на полі бою постійно змінюється. Так прокоментував ситуацію з контрнаступом секретар ер ен бе о Олексій Данілов у своєму інтерв'ю бі бі сі. За його словами, Україна не збирається складати зброю і буде і далі воювати та давати відсіч окупантам.
Що стосується подій з травня місяця, дійсно, у нас була надія, що ми можемо зробити ті чи інші речі. Ми би дуже хотіли швидко звільнити нашу територію і швидко знищити ворога. Але ситуація складна, складне завдання і є розуміння, що ворог навчається, робить висновки і підтягує інші країни для розв'язання своїх проблем.
Також Данілов проаналізував ситуацію з контрнаступом і пояснив, що війна дуже складна і що всі можуть помилятися, та незважаючи, жодної фатальної помилки не було допущено. Також він пояснив, що такої війни ще не було ні в двадцятому, ні в двадцять першому столітті, тому старі стратегії не працюють. Він упевнений, що країнам НАТО треба писати новий підручник, в який спосіб мають воювати армії Альянсу.
Це новітня війна. Це перша війна, яка потягнула за собою зовсім інші технології, інше бачення, інше розуміння.
Також він прокоментував інформацію щодо можливого конфлікту між Зеленським та Залужним та в черговий раз наголосив, що Росія намагається створити внутрішній конфлікт в Україні і тому продовжує маніпулювати такою інформацією. Олексій Данілов також повідомив, що на наступному засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача розглянуть пропозиції у сфері мобілізації. Відповідаючи на запитання стосовно того, чи вистачить Україні людей, аби воювати далі, Данілов сказав, що мистецтво військових, маючи таку ситуацію, досягати перемоги. Тому, попри всі конфлікти, які вигадує Росія, аби дестабілізувати країну, їм все одно нічого не вдасться, і скоро окупантам потрібно буде покидати нашу землю.